М'яз гордіїв є антагоністом лобного черевця, тієї лобної частинки м'язової, і він розправляє поперечні складки на чолі. Також можна показати напрямок волокон, щоб розуміти. Тобто і розуміти напрямок. Далі ми зробимо ще одну схемку. Нам треба намалювати м'яз, який опускає брови. Треба також намітити надбровну дугу, очні западини, носову кістку і частину верхньої щелепи. Низ не малюємо. М'яз, що опускає брову, починається від верхньої треті бокової частини носової кістки і прикріплюється до шкіри брів. Тобто він іде збоку від м'язу гордіїв. Знизу він іде вужче, а зверху ширший. Цей м'яз опускає брови, а також приймає участь в примружуванні очей.